Зараз я поставлю, у нас з інтернету прийшло питання, але в контексті от інституційної спроможності є система ваучерів від програми Uniter.
Так, окей, да, прекрасно.
В принципі, декілька донорів за інформацією програми Uniter зголосились підтримати цю систему, тобто виділяти якісь кошти на навчання, щоб організації самі визначали, в кого вони хотіли би навчатись, чи розглядає фонд відродження теж як варіант, як приєднатися до цієї системи, чи використовувати цю систему в майбутньому.
Потрібно, потрібно, потрібно уважно вивчити. Насправді, тут, коли це ми вже більше тут говоримо, очевидно, про певний аутсорсинг, так?
Угу.
Тобто про те, що існують на ринку певні тренінгові послуги, і ми отримуємо ваучер, так, і, і отримуємо ці послуги. Тут, тут, тут потрібно, потрібно думати, потрібно все зважувати, я вважаю.
Прийшло питання, от Сергій Очеретний запитає, все-таки, яка інформація найбільше цікавить донорів?
Так, що, які...
Я не знаю, може це от, може треба просто структурувати те, що ви вже раніше сказали.
Окей, я, я думаю, що потрібно, я думаю, що потрібно структурувати щодо того, яка інформація найбіль, найбільше цікавить донорів. А, значить, перше, до, для громадських для донорів громадські організації, умовно, вони, безперечно, всі рівні, однак від організацій, які вже працюють з тим чи іншим фондом, що цікаво, насамперед. Насамперед цікавим є отримати, ну, не лише ці, тобто я, я зараз залишаю за межами якісь обов'язкові речі, такі як змістовне фінансове звітування. Ця інформація точно обов'язково, як мені цікава в лапках, тому що е, це наші зобов'язання один перед одним. Проте від громадських організацій, які з нами працюють, нам просто вкрай потрібна регулярна підтримка зв'язку, на чому ми наголошуємо і з чим працюємо. Тобто, як мінімум, це А. Регулярне отримання про свою діяльність. Б. Хороші, цікаві, якісні прес-релізи, структуровані відповідно до медійних стандартів, повідомлення для преси. Тобто тут цікавить не лише якісь ідеї. Далі, ну, то не лише досягнення, це не має бути звіт і не лише звіт про досягнення, хоча, в принципі, це також було би цікаво для всього громадянського суспільства. Але насамперед, шановні колеги з громадських організацій, з нашого третього сектору, якщо ви щось зробили, да, щось досягнули на своєму рівні, в, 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 на рівні свого, я не знаю, чи міста, чи районного центру, чи села, чи просто всеукраїнський проект, будь ласка, не, не мовчіть. Тобто повідомляйте, інформуйте. Тобто сам факт наявний, сам факт вашої інформації, ваших, наприклад, блогах, на сторінках там в інтернеті, в форматі от емейл розсилок, він уже, уже корис, уже і корисний і вам, і нам. Тобто цікаві ваші Досягнення, звичайно. Цікавий ваш досвід, наприклад, у співпраці з владою, позитивний, негативний, що можна, що вдалося досягнути, чого, наприклад, не можна, не вдалося досягнути. Також надзвичайно цікавий, от, власне, цей успішний досвід. Можливо, у формі якихось вже е, ну, прикладів успішних практик. Наприклад, вам вдалося там реалізувати той чи інший вдалий проект. Але ви його зробили, наприклад, лише в межах свого обласного центру, а в інших обласних центрах про це не знають. Відповідно, потрібно поширювати вашу інформацію таким чином, щоб про це знали інші, бо це іноді може не так і багато і зусиль, часу і коштів треба, щоб це зробити. А, але ефект від цього може бути колосальний. Тобто, підсумовуючи, перше – це регулярна інформація, друга – інформація про успішні практики і досягнення, те, що може бути цікавим і важливим, в першу чергу, вашим колегам із третього сектору, із громадянського суспільства України. І, звичайно, пропозиції щодо донорської діяльності також потрібні. Тобто, на що потрібно, тобто, які актуальні ваші потреби, чого вам не вистачає, да? Не, не лише в вузькому та якомусь фінансовому плані, да? Що, ну, чого не вистачає, грошей, ресурсів, коштів не вистачає. Це ми дуже часто чуємо. Але якщо вийти за межі ем, тро, трошки цього, цього звичайного от такої, такої проектної пропозиції, умовно кажучи, то ми також побачимо просту річ, що іноді, можливо, я не знаю, можливо, щось в регулятивному середовищі не так для вашої організації з вашим профілем, там, я не знаю, там законодавство недосконале чи ще щось, чи, можливо, на, на тому чи іншому там якісь особливості співпраці з громадою у вас. От, От такі речі, тобто, що вдалося зробити, що не вдалося і чому. От якщо це такого плану змістовна інформація від громадянського суспільства буде, то тоді і донорським організаціям набагато легше буде формулювати свої пріоритети і у більш повній відповідності з потребами громадянського суспільства України.
Дякую.
Тобто це, це те, що стосується структурування і, і інших речей. Тобто, що стосується е, соціального підприємництва, значить, тут вкрай е, складна якби, е, система цих карток і так далі. Тобто я на даний момент е, можу лише сказати. Е, так, тут дві частини. Тобто я не буду вже повертатися до діяльності там фундації князів-благодійників Острозьких, тим більше, що, ну, Я лише повинен сказати, що цікавить будь-яка інформація, вона ще ж хороша, як я казав, тим, коли вона надходить вчасно. Тому що відстежити, особливо коли мова йде про маленькі субгранти, то відстежити хід їх реалізації на локальному рівні, ну, відверто кажучи, коли там мова йде про сотні субгрантів, то вкрай складно.
Угу.
Це так, завершуючи. Але щодо теми нашої комунікації, є відомим флагманом розвитку прозорості суспільства. Чи бажаєте ви продовжити в цьому лідерство і впровадити практику відеодокументування слеш онлайн показу засідання проектної ради та експертів з розгляду проєктів і прийняття рішень? Ви знаєте, я запропоную це моїм колегам. <laughs> Я думаю, іде, ідея справ, справді цікава. Тобто на даний момент у нас от, ну, такого відео, відеозвернення, тут відразу скажу, в чому, в чому тут особливість? Що якщо от є відеозвернення, да, ми маємо його, наприклад, публічно анонсувати, що от буде, <laughs> ну от уявімо, да, буде засідання програмної ради з, з тих чи інших питань транслюватися онлайн. Звичайно, ми ж маємо анонсувати, хто там буде брати участь, да, в цих, тому що ну, немає сенсу, просто якісь незнайомі люди. Ми маємо їх анонсувати, як сьогоднішня, наприклад, відеоконференція була. Знову ж таки, питання тиску. Да? От якщо буде відомо, хто приймає рішення, а потенційних інтересантів, потенційних організацій, які приймали, ну, достатньо багато. Це таке одне з найперших зауважень. Ну, хоча, в принципі, я ж кажу, іде, ідею спробуємо, спробуємо ем, принаймні її розглянути. Я думаю, продовжуємо з вами вашу, нашу комунікацію, обміняємося думками з колегами щодо того, наскільки це взагалі реально в даний момент. Тому що часом іноді <laughs> ці процедури, ну, все ж таки, будь-який проект є об'єктом авторських прав ще до всього. Тобто, якщо він написаний, містить там певні моменти, ідеї, ноу-хау і так далі, і коли вони детально обговорюються на, на засіданні програмної ради, і це ще ведеться з трансляції на широкий загал, тобто, ну, тут, тут звичайно, не, непросте питання. Відразу скажу, непросте з кількох, з кількох позицій відразу. Непросте. Так, на,